Прийшла Наталія і принесла мені рецепт. Каже: Тоня, є новий рецепт тіста на пиріжки. Ось попробуй. Ну і вона мені дала на літр води, але я його зменшила наполовину, і так виходить дуже багато. І от такі пиріжки виходять з цього тіста. М'якенькі, дивіться. Дивіться, які вони. Ну, на жаль, тут є цукор. <laughs> Ось цукор мені не можна. Але дивіться, які вони ось м'якенькі. І що я сюди поклала всередину, я вчора карамелізувала яблука, і оце вийшли такі в мене пиріжки з яблуками. Виходить, з пів літра води у неї вийшло 27, а в мене, здається, 22. В мене там ще в духовці печуться пиріжечки. Ось такі, дивіться, дуже гарні. Ой! Ох, навіть упав. Я тепер близенько покажу. Дивіться, який. Пухкі-пухкі, гарні. Так що готуйте, дуже хороший рецепт, простий, але ну, дуже мені сподобались оце вони. Аби тільки мені менше було цукру, то це б я теж їла. Але, може, і спробую. Ну і пробую цей рецепт від Наталії. Дивіться, мені потрібно кастрюля, 500 мл холодної води. У мене очищена, я виливаю в кастрюлю. Сюди висипаю 125 грам цукру в холодну воду, 100 грам олії. Так, оце сюди все. Далі мені буде потрібні дріжджі 50 грам і мука. Мука скільки візьме. Це все перемішуємо і ставлю на вогонь, щоб закипіло. Цукор і дріжджі зараз розминаю отак і додаю сюди цукор. Зараз. Але небагато. І так. Запускаємо дріжджі, трішечки води.
І подивитись, може і 2 чайні ложки так хватить. І теж ставлю в тепле місце, щоб вони підійшли. І так і вони. І коли закипіла вода оця, виливаю я в миску і охолоджую. Можна поставити в холодну воду миску в миску, я виношу на веранду. І коли вона стане тепленька, тоді запустимо дріжджі сюди. Вода вичахла і зараз дрожжі підійшли. Я їх ось дивіться, відправлю сюди, ретельно перемішуючи. Навіть так роблю. Майже чисте. Так. І зараз ще з ложечки зберемо і все це перемішаємо. Дріжджі розчинилися, і зараз мені треба додати, скільки візьме муки. Тут у мене кілограм, звичайно. Побачимо. Ой, ложечка була ще. Забула про неї. І так, перемішуючи, додаємо скільки потрібно. І тепер ще можна руками. Вже достатньо тут муки, борошна. Ну, ось дивіться, борошно все вже вмішалось. І зараз я накрию плівкою і відправлю в холодильник на 1 годину. В чому фішка цього рецепту? Він пісний, тут немає яєць. І якщо смажити пиріжки в духовці, можна зверху пиріжечки тільки сахарною водичкою Змазати і все, пиріжки будуть пісні. Ну, це вже все, дивіться. Зараз я тут наведу порядок, а це відправлю в холодильник. Пройшла година, і зараз я буду виймати тісто. О, ви не повірите, як це. Дивіться. Оце висота. Так що можна пробувати такі пісне дрожжеве тісто і готувати пиріжечки і з капустою, і в духовці. Я не знаю, як на сковорідці, але в духовці, думаю, тому що тут багато цукру, то на сковорідці, мабуть, не піде таке. Ну і зараз я зроблю пиріжечки з отакого тіста. Ось такі вийшли пиріжки, дивіться. Зараз хай вони трішки вичахнуть, я їх складу в тарілку. Дуже гарні, високі, дивіться. Але не буду розламувати. Ну, от дивіться, які. Бачите, пухкі-пухкі. Трішки пізніше покажу, розламаю. Ну і це останнє я витягла з духовочки. Вийшло там 12, а тут 11, 23. То я, мабуть, помилилась, я забула, скільки я там сказала. І дивіться, які вони пухкі. Бачите? Буду користуватись цим рецептом, мені дуже сподобалось. А це ті перші, що вичахають. Уже дивіться, як. Дивіться, який пухкий. Ну, звичайно, може, на другий день не знаю. Ну, а зараз просто супер. Рекомендую це тісто.